Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів.
Ой, чого ж ми, молодиці, зажурилися? Сьогодні ж Андріївське свято, починаються вечорниці, то чого ж нам журитися? А ви пам'ятаєте, як ми з вами збиралися на вечорниці?
Так.
І пряли, і вишивали, ще й ворожили, і веселилися.
Було діло, було.
То, може ж, на веселеньку пісню молодь до нас завітає?
А давайте. Ой, коли ж той вечір буде, що багато хлопців буде, і великих, і маленьких, і чорнявих, і біленьких, і великих, і маленьких, і чорнявих, і біленьких, і убогих, і багатих, щоб було з ким жартувати.
А де ж наша молодь забарилась?
Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 чубарики, чубчики, калина, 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 чубарики, чубчики, калина. Там дівчина ходила, там дівчина ходила, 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 чубарики, чубчики ходила, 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 чубарики, чубчики ходила.
Добрий вечір вашій хаті, уклін господині.
Добрий вечір, господиня, добрий вечір, молодиці.
Добрий вечір. З калитою, будьте здорові.
З калитою золотою, з пресвітлим святом.
Допоможіть, люди добрі!
Та що ж таке сталося?
Пішов я до Ульянки, бубличками хотів пригостити, а вона мені гарбуза.
Кому, тобі?
Да.
Такому гарному хлопцю?
Гарбуза мені.
Та нічого, ти глянь, скільки в нас дівчат усього.
А нічого.
Гарних.
Я насіння гарбузове дуже полюбляю. Та й від гарбузової каші не відмовлюсь.
От і молодець.
Буде взимку що їсти.
Ой, пане Стецю, а чого ж ви один?
Як один?
Де ж ваші хлопці?
Як один? А він небіж мій маленький. А старші вони ото у інтернеті сидять. Але Артемка в нас такий хлопець, він усім хлопцям раду дасть.
Ну що ж, коли всі зібралися, час і калиту підносити.
Ой, калита, калита, із чого ж ти вилита? Ой, калита, калита, із чого ж ти вилита? Ой, я жита сповита, та і сон Налита для красного цвіту по білому світу.
Ох і калита, красна та прекрасна, на весь світ ясна.
Сонце заходить, калита сходить. Сонце заходить, калита сходить. Сонце заходить, калита сходить.
Ну що ж, калиту піднесли, час і Калитинського вибирати.
Хлопці, а хто ж у нас за пана Калитинського буде?
А за це треба позмагатися. Треба витанцювати собі коня, відкусити шматок калити, але не зачепити кочергу і не засміятися.
Я перший.
А танцювати ти вмієш?
Так отож.
Ну що, дівчатка, заспіваємо йому зайчика.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик.
Ой, насмішив.
Ой, насмішив, насмішив.
Ой.
Іди додому, бери кочергу, забирай свій гарбуз та й вчися танцювати. А за тебе буде змагатися Артемко.
Піду бублики їсти.
Гречка! Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Їду, їду, калиту кусати.
А що везеш?
Везу міх.
А що в міху?
Сміх.
Тож давай посміємось.
Не час реготати, коли треба калиту кусати.
Ой, який серйозний. Ану давай кусай.
Ой, калита, калита, і чого ж ти вилита? Ой, калита, калита, і чого ж ти вилита?
Ой, молодець, молодець. В наступному році будеш у нас паном Калитинським. Ну що ж, калиту кусали. Дівчата, беріть калиту та й між усіма діліть.
Будемо вареники їсти, потім ворожити та й прославляти калиту, танцювати і співати.
Як діждали літа, то нажали жита, жита та пшениці, гарні паляниці. Ой так, ой так, так, гарні паляниці. Ой так, ой так, так, гарні паляниці. Жита та пшениці, гарні паляниці. Всіх ми почастуєм, ще й затанцюєм. Ой так, ой так, так, ще й затанцюєм. Ой так, ой так, так, ще й затанцюєм.
Так би хотілося, щоб наша молодь, наші українські вечорниці, обряди та звичаї та й через покоління понесла.
Кумонька, а завтра ж 14 грудня.
Ну то й що?
Ну так Наума.
Вірно, Наума.
Та нехай же Наум та наведе нас всіх
На ум!